Друзі, вітаю всіх! Попала мені така цікава откритка із Простоквашино. Ну, не попала, купив я її, друзі, на такому аукціоні, як Віоліті. Ціна такої откритки на сьогоднішній день приблизно 20-50 центів, в залежності від стану откритки. Деякі навіть попадають по доларові 2 за один екземпляр. Тут, як бачимо, зображені всі мультиплікаційні герої мультфільму Простоквашино з ялинкою. Откритка йде чиста, совєтська, 88-го року. Художник, як бачимо, Жебелєва і художник мультфільму Ашер. Міністерство зв'язку СССР, 1989 рік, друзі. І в такому прекрасному стані откритка. Всім дякую за увагу. Хто займається колекціонуванням, ставимо палець вверх. До зустрічі в наступних відео.